Що би було, якби Америка воювала з Росією? Починаємо. Усі відео мої можна побачити на телеграм-каналі, а за підписки дякую у дописах. Усім привіт. Перше, що хотіла би зробити Росія, це відібрати Аляску, тобто окупувати деякі штати Аляски. Здається, ніби Америка збирається капітулювати, однак це неправда. Насправді вона збирає сили та обіцяє потужний удар по російським військам. Залишився лише один штат Аляски, та Америка різко починає прориватися та відвоювати Аляску, повністю пробиваючи оборону Росії. Від чого Америці не вистачає ресурсів на допомогу Україні. Від чого Україна би визнала окупацію Луганську та Донецьку. Але так як Молдова була партнером України, вона допомогла тим, чим могла. Завдяки чому відвоювали трохи Донецьку. І як помста Америка зібрала сили та також окупувала пару територій у Росії. Також почала вторгатися на території Росії. Завойовує оцю частину території. Але Сирія не вирішила кидати свого союзника, точніше Америку та Україну. Спершу Сирія почала доставляти боєприпаси Америці, від чого Америці стає легше воювати, а Україні передає боєприпаси. Однак Україна придумала план. Вони захоплюють Запоріжжя, Херсон та трохи Миколаєва. А Україна збирає сили на Одещині, відвоює Миколаївщину, Херсонщину та Кримську Республіку. А Росія знову повернула вторгнення на північ України. Від чого Україна змогла відбити наступ лише на Чернігівському та Київському напрямку. Та під таким потужним натиском Росія все ж змогла пробити оборону, відвоювати Курськ, Білгород та окупувати пару українських територій. Різко вона повертає під свій контроль Херсонщину та знов Крим. Китай збирає сили, починає атакувати та захоплювати Росію, точніше окупувати території Росії, тобто перемогти та допомогти союзникам. Росія уже трошки поділена. Завдяки Німеччині, Італії, Румунії та Сербії Україна знову проривається на свої території, відвоює Курськ, Та зрештою Україні вдається окупувати пару російських територій та відвоювати українські. Україна починає витісняти росіянів зі своєї території. Вона змогла витіснити росіян, та вона все врешті-решт повернула території на Кубані, також вторгаючись у Ростов. Від такого натиску Україна починає наступ на Воронеж та на деякі областя. Великобританія прогнозує поразку Росії, не втримавши та не анонсовуючи наступ українців. Тим часом Канада стає партнером Росії, що Америці це не подобається. Та Трамп вирішує, що він точно. Він оголошує війну Канаді, та Трамп також оголошує зробити Канаду 51-м штатом. Гренландія стає за Канаду. Америка, показуючи, що не слабак, починає знову контрнаступати на Росію, відвоюючи, захоплюючи ці території, які були дуже важливі для Росії. Врешті-решт, Казахстан також оголошує війну Росії, від чого Казахстан отримав змогу поділити Кавказ, точніше Краснодарський край. За допомогою Казахстану Україна починає натиск на Волгоград та наступ на Саратов. А Польща за допомогою України починає відправляє 15 танків та багато військових, завдяки чому завойовує Калінінград. Угорщині це все не сподобалось, що Україна почала стрімко розвиватись та перерізає нафтопровід «Дружба», від чого Україні достається більше запасу нафти, ніж Угорщині. Врешті ця війна перетворилася на всесвітню ескалацію, а Росія розвинула рух між Америкою та Китаєм. Китай, як стратегічний союзник Америки, допомагає Америці та витісняє Росію з тих територій. Литва, скориставшись шансом, починає робити союз Прибалтійський, куди входить Естонія, Латвія та Литва, тобто вся Прибалтика. Врешті-решт, Литва збирає війська та атакує їх з прибалтійського напрямку.
Та без підтримки Росії Південна Осетія та Абхазія визнали критичну поразку, яку також зазнала Росія. А Грузія змогла повністю розгромити неіснуючі держави, які називались Абхазія та Осетія. Від чого у Грузії стає тихо, спокійно. Однак для Абхазії та Осетії Росія була дуже важлива, але як її перенесли далеко від того, що Росія визнала поразки на Краснодарському краї, Осетія та Абхазія визнали поразку та капітулювали повністю. Врешті Монголія зібрала потужні сили та також ввірвалася на територію Росії. Фінляндія також, скориставшись шансом, нападає на Росію. Фінляндія, завойовуючи багато частин Росії, також досліджує цей острів та потихеньку його завойовує. Однак Росія хотіла зупинити цю можливість, але їй не вдалося. Від чого Україна зробила цим всім атакам назву «Крах недоімперської Росії». Врешті-решт Казахстан також знову проривається на території Росії, а Україна приближається до Москви. Фінляндія також зупиняє рух на цих частинах Росії. Білорусь не кидає Росію, від чого Білорусь була поділена між Україною та Прибалтійським Союзом. Використовуючи шанс, Україна змогла перетворитися на Українську імперію. А вся Росія залишилася лише в Москві, де Москва дістається Україні. Ось так виглядає крах недоросійської імперії. Точніше, недоімперської Росії. Ну а я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та ставте дзвінок, щоб не пропустити жодне моє відео. Усім до побачення!